Хочу зняти відео, скільки потрібно інструмента для малярки. Ось наш безповітряний, який ми фарбуємо, клеїмо склохолст. Ось наша торцовочка, якою ми підрізаємо, зарізаємо все, що можна. Ось міксер. Хочу розповісти про міксер. Міксер купляв за дві тисячі, а вінчик, як був на вебінарі в Києві чи на семінарі, дві з половиною, двісті міліметрів. Вали так, що аж рубашка заворачується. Тут наш браток лежить, Дніпро М. Пістолет, яким ми клеїли плінтуса. І монстр. Гідропоршневий апарат. Між прочим, це все, це і це я покупав в Харкові, Міша. Це вже пора під заміну шток, тому що він уже бідолаха себе одробив. Він уже заробив і на себе, і на всіх. Ось така шліфувальна машина. І реноватори, ще щось там, ящик, ящики. Якось так, друзі. Скільки потрібно коштів. І це тільки якась левова частина. Ось. Сам придумав, сам пан сам склепав. Так що всім гарного дня.